Полтавка Ольга прийшла на ранкову службу до Свято-Покровської церкви, що у мікрорайоні Сади два у Полтаві. Тут жінка і планує освячувати Пасху на Великдень.
Я не знаю, як вийде цього року, чи буде вечірня служба, нічна служба, чи не буде, я не можу цього сказати. Але я обов'язково прийду вранці, обов'язково посвячу дуже. Ну, коли закінчиться комендантська година, адже це таке таїнство, яке не може пропустити ніхто. Це дуже-дуже велике свято.
Цьогоріч у храмах та церквах області освячуватимуть великодні кошики з інтервалом у десять-п'ятнадцять хвилин, каже митрополит Полтавський Кременчуцький Православної церкви України Федір. Це для того, аби не було великих скупчень людей.
Якщо громада релігійна хоче служити вночі традиційно, то вона матиме можливість, але комендантська година не відміняється. Тобто в храмі залишаються священнослужителі, церковнослужителі і деякі миряни не в великій кількості. І це все буде відбуватися до четвертої ночі, ну, до четвертої ранку, і о четвертій ранку розпочнеться вже обряди освячення святкових кошиків, пасок, і люди зможуть приходити до храму.
У разі повітряної тривоги парафіяни та працівники храмів мають перейти в найближче укриття.
У нас є нижній храм, підвальне приміщення, куди ми можемо в разі, не дай Бог, ми можемо людей туди перевести і хай вони там перевести. І там можемо продовжити навіть службу.
Нічні богослужіння на Полтавщині також дозволено проводити священнослужителям, каже Микола Храпач. Однак потрібно дотримуватися комендантської години, яка триває в області від опівночі до четвертої ранку.
двадцять три тридцять ми почнемо вже вечірнє богослужіння. Обійдемо навколо храму, в дванадцять годин зайдемо в храм і почнемо пасхальне богослужіння, пасхальну утренню і літургію пасхальну. Ось так. Потім закінчиться все це, ми будемо освячувати Пасхи. Вже тож, теж після закінчення комендантської години, ну десь з п'ятої години і цілий день, поки люди будуть йти. Також і в суботу ми будемо, після того, як закінчимо, завершимо літургію, десь годин одинадцять, ми будемо освячувати Пасхи по мірі, як будуть приходити люди, аж до двадцять третьої години.
Забезпечуватимуть правопорядок під час богослужінь патрульні, нацгвардійці та добровольчі загони, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. У ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня вони працюватимуть у посиленому режимі.
У нас в області е, планується е, проведення відповідних е, богослужінь у понад триста тридцяти культових спорудах. Також охорону публічного порядку і безпеки з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня будуть охороняти понад сімсот правоохоронців. Також підсилюються слідчо-оперативні групи, збільшується щільність патрулів. Закликаємо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, уникати масових скупчень, оскільки ми розуміємо, що під час таких дат можуть бути Терористичні удари, здійснені ворогом.
Нагадаємо, за юліанським календарем, за яким відзначають свята Православна церква, Великдень дві тисячі двадцять третього року припав на шістнадцяте квітня. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.